Вітаю, друзі! Це відео про безпеку на дорозі. Його перегляд буде надзвичайно корисним як для дітей, так і для дорослих. І цілком можливо, воно врятує чиєсь життя. Зараз ми не будемо розповідати про елементарні правила поводження на дорозі, хоча їх виконання дуже важливо. Ми розповімо про те, як стати помітним на дорозі, адже якщо водій на достатній відстані бачить пішохода, це з великою долею ймовірності допоможе уникнути лиха. Але як визначити цю достатню відстань? Від моменту, коли водій помітив перешкоду і до моменту зупинки транспортного засобу, проходить час, тобто машина продовжує рух, і на цей час впливають багато чинників. Головні з яких це реакція водія, вага і швидкість автомобіля, якість та стан дорожнього покриття. Припустимо, легковий автомобіль рухається сухою дорогою з дозволеною у місті швидкістю 50 км за годину. В такому разі шлях гальмування складе щонайменше 25 метрів. Той же автомобіль на швидкості 80 км за годину зможе проїхати 60 метрів. При збільшенні ваги автомобіля чи у дощову погоду ці відстані збільшуються в рази. Ані пішохід, ані водій не можуть зменшити об'єктивну відстань шляху гальмування, перетинаючи проїзну частину. Обов'язково врахуйте це. У день це зробити зовсім не складно вночі. Ще важливіше бути помітним для водіїв, як правило, у темний час доби реакція водія сповільнюється, що неодмінно призводить до збільшення гальмівного шляху. У цей час, коли чи не єдиним джерелом світла є фари автомобілю, вирішальну роль відіграє одяг пішохода. точніше, його колір. Поглянувши на цей малюнок, стає зрозумілим, що людина у чорному, синьому та червоному одязі стає помітною для водія надто пізно, і у випадку її появи перед автомобілем водій не має можливості уникнути аварії. Жовтий та білий одяг збільшують час для маневру, але достатньо часу для зупинки дають тільки світло відбивачі Енти на одязі погляньте, як у реальному житті водій бачить людей при вімкненому ближньому світлі фар. Правда вражає: понад мільйон людей на планеті гинуть у ДТП щорічно. Понад 3,5 тисячі загинули в Україні торік, 1200 з яких були пішоходами. Ще майже 7 тисяч пішоходів отримали травми та каліцтва. Це не просто жахлива статистика, це життя та доля людей, пішоходів та водіїв. Не нехтуйте своєю безпекою та безпекою близьких, враховуйте об'єктивну гальмівну відстань та не пошкодуйте придбати світловідбивачі наліпки або нашивки. Привіт. Привіт, ми патрульні поліцейські, ваші друзі та помічники. І сьогодні ми хочемо вам розповісти про правила, але не ті, які можна випробувати та обійти, а про ті, які можуть зберегти найдорожче ваше життя. Спробуємо з'ясувати, хто такий пішохід, для чого дотримуватись правил дорожнього руху для пішоходів, і як він повинен себе поводити на дорозі, щоб усе було безпечно і для нього, і для водіїв. 10 простих правил, які повинен пам'ятати кожен. Отже, пішохід це людина, яка бере участь у дорожньому русі і знаходиться поза автомобілем і не виконує будь-яких робіт на дорозі. Чекати громадський транспорт потрібно на тротуарах, посадкових майданчиках. А якщо їх немає, на узбіччі, не створюючи перешкод для дорожнього руху. Дорогу потрібно переходити лише по пішохідних переходах, підземних або надземних. А якщо ж він відсутній, дорогу можна переходити, переконавшись, що вам нічого не загрожує під прямим кутом в швидкому темпі. Коли ви хочете перейти дорогу, і з боку від вас стоїть припаркований автомобіль, ви повинні переконатися в тому, що по дорозі за ним не їде ще один. Якщо ви свідок або учасник ДТП, надайте можливу допомогу потерпілим, викличіть швидку медичну допомогу та поліцію та дочекайтесь їх приїзду. У разі наближення автомобіля з увімкненими проблисковими маячками червоного або синього кольору, пішохід зобов'язаний пропустити цей автомобіль. А якщо він знаходиться на дорозі, швидко залишити її. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості ви повинні мати на собі світлоповертальні елементи для своєї безпеки. У місцях, де регулюється рух, пішохід зобов'язаний керуватися сигналами регулювальника або світлофора. Так само має пам'ятати про так звані острівці безпеки та розділювальні смуги, де він може зупинитися у разі необхідності. Ви рухаєтеся поза населеним пунктом, ви повинні йти краєм проїзної частини або узбіччя на зустріч руху транспортних засобів. Варто запам'ятати, чого пішоходам робити не можна. Заборонено виходити на проїзну частину, якщо не впевнились у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху. Не виходьте раптово, не вибігайте на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід. Дітям до шкільного віку не можна виходити на проїзну частину без нагляду дорослих. Заборонено переходити проїзну частину поза пішохідним переходом. Якщо є роздільнювальна смуга, або дорога має чотири і більше смуг для руху в обох напрямках, а також у місцях, де встановлено огородження. Не ходіть по автомагістралі чи дорозі для автомобілів за винятком пішохідних доріжок, місць стоянки і відпочинку. Якщо ви будете дотримуватись цих правил, ви будете в безпеці.